Бюджет Пирятинської громади на 2023 рік склав 323 мільйони гривень. За словами міського голови, він забезпечить стабільне функціонування усіх галузей громади в умовах воєнного стану. Хоча до його планування підходили дуже обережно.
Планування бюджетне, дуже обережне, тому що ми ж не розуміємо, яка буде база, що буде з акцизом в цьому році, в яких розмірах він буде надходити, що буде з податком з доходів фізичних осіб, тому що на сьогодні база ця теж дуже нестабільна. Одні підприємства працюють стабільно, інші не так стабільно. З надходженнями від військових ми також не дуже обережно підходимо до того, щоб включати надходження податку з доходів фізичних осіб від військовослужбовців. Певні виплати можуть зменшитись, і ми на них в бюджет їх не плануємо, скажімо так, бо надіємося на швидку перемогу і на те, що все-таки буде все добре і швидко.
В пріоритеті міської влади Пирятина підтримка Збройних сил України та зміцнення обороноздатності територіальної громади, а також безпека населення.
У нас постійно діяли програми і діють по допомозі військовослужбовцям, але це не така допомога, що всім там по 10 тисяч гривень чи ще. Тобто це програми і на ремонти житла, і на лікування, і допомога родинам загиблих окремо. Тобто у нас ряд програм діє постійно і діяли до війни. Тому ці програми продовжують діяти.
У Пирятинській громаді велику увагу приділяють розвитку медичної галузі. І цей рік не став винятком, каже міський голова.
В бюджеті ми пріоритетом залишаємо розвиток медицини.
В тіло бюджету громади закладено і бюджет розвитку, 10 мільйонів гривень з якого підуть на співфінансування реконструкції Пирятинського ліцею.